Добрий день. Да, Кеті, поздоровалися. День, не ранок. Бо зранку ми мокли під дощем. Зараз кину. Зранку ми під дощем мокли. От. То хто б там що знімав? А зараз уже 2 години, ну, 14 годин. І ми вирішили піти погуляти, побігати, бо собака не вигуляна. Да? І чого ти гавкаєш? Бери того м'ячика, пішли. Давай, давай, бери, пішли. Давай, давай, давай. Вперед, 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 вперед. Молодець. Все, йдемо гуляти. Що робити? Якщо не погуляли зранку, гуляємо в обід. А потім на тренування, ну, в общем-то, день. День сьогодні почався з дощику. Зараз теж далеко, от бачите, йти не хочеться, бо не зрозуміло, що воно буде далі. А та вже побігла все. Вона мене зараз поведе на Дніпро. Стопроцентово, вже вона там вся в напрямку. Туди. Навіть не зупиняється. М'ячик в зубах і пошурувала. Побігла доганять. Знову всім привіт. Ну що, недовго ми гуляли. Як набігла хмара, <laughs> почав капати дощ, ну я не знаю, вже схватила Кеті на поводок і побігли додому. Але я вже думаю, що слава Богу, що та хмара набігла, тому що Кеті, ну це жесть. Ну її не можна зупинити. Вона носилась тим м'ячиком, вона там... Ой, прийшли ось додому, лежить, хекає, слина з рота тече, я не знаю, в неї ну дирчик якийсь, а не собака. Ну не можна ж зупинити. Ну. Ой, я не знаю, ну собаки шустрі, гуляють, бігають, ну ви ж бачите там на березі, да, Ремі то як гайне, десь там побіг, гавкає, прибіг, Наташа сіла на бережочку, він прийшов, сів коло неї і сидить. А Кеті хватає м'ячик, воду, кидай під ноги, гавкає, ну це ж просто. Наташа мені каже, ой, я б хотіла, щоб от Ремі такий от енергійний був, от Кеті ж от така вона струнка в нас, тому що вона така енергійна. Ой, я кажу, та я теж рада, що вона енергійна, але ж <laughs> через верх. Енергійність просто через верх пре. Ладно, нема чого жалітися. Нормальна собака. Весела, здорова, це головне. Вот. А що ми робимо? А що роблять зараз українці? А українці всі сидять в новинах, в тіктоках, в ютубах, в общем, кругом і всюду. Ми дивимося, як наші йдуть на Курск.
Одне селище за другим, просто як ножом по маслу, по Росії. І, звісно, ми радіємо. А росіяни нас обзивають. Боже, що там робиться? Укры, фашисты, бомбят мирное население. Разбомбили там, короче, разбомбили такие сволочи эти укры, это ужас эти. Ну, то есть, як бомблять Україну, дитячі садочки, дитячі лікарні, як взривають дома, як з лиця землі просто стирають села, міста, просто, просто немає. Вижжена земля. Загиблих, Боже, це насильство, ну, страшне. Нет. Русский солдат такого делать не может. Мы бомбим только, как они там, военные объекты. Я не розумію, які претензії? Ми бомбим тільки воєнні об'єкти. А якщо там щось попалось по дорозі, там, да, якась там дом там якийсь чи ще щось попалося, то ж, ну, як там російська поговорка? Лес рубят, щепки летят. Будуть з їх не тільки щепки, будуть з їх тирса буде сипатись. І так ми будемо радіти. Да, ми будемо радіти. І хай мені кажуть, що я жорстока. Це можуть казати тільки росіяни. Українці такого сказати не можуть. Бо ми не жорстокі. Ми вже дійшли до того, що я мстю і мстя моя страшна. Отак десь. І так воно й буде. І я ще на початку війни казала, що ми заспокоїмося, ми заспокоїмося, ми будемо кругом їздити, в нас буде все добре. Тільки тоді, коли цю всю сволоту доженемо до тої довбаної Москви. А доженемо, доженемо. А там ще золота рибка, знаєте, обгородити високим забором і цементувати. І тоді вже світ нарешті буде жити нормально, коли цю всю сволоту зацементувати. Хай мене Бог простить. Ладно, знаєте, що я зараз буду робити? Переходимо до... Да? Переходимо знову. Собачки, равлики, отак. З одної теми на другу. Ну, от ту тему я завжди кажу, не хочу чіпати, але ж неможливо. Ну, неможливо, бо гарні ж такі новини. Низький рівень зарядки в мене.
Тому, поки буде заряджатися мій телефончик, знаєте, що я зараз буду робити? Я буду готувати ковбаски. Тік-ток в допомогу. Я і ковбаски, уявляєте собі? Але ж це будуть натуральні ковбаски. Це буде з курячого філе, там ще буде сир, це все буде завертатися в харчову плівку, потім варитися, потім воно залишиться, бо я поїду на тренувачку, в мене вже з тренувачками все клас, мої всі дівчата повернулися, в мене все добре, вообще все отак. От. І потім вже ввечері я їх розкручу, обжарю на сковородочці. Я знаю, що пательня, але мені поки що більше подобається сковородочка. Бо якось так воно мені на сковороді зручніше. І Васика Телесика піджарить. <laughs> Ох, і Таня противна, ужас. Так. Вот, і ну, то вже буде на вечерю. І акція «Накорми свою дитину» продовжується, так що якщо Віка захоче, я, звісно, запрошу. І якщо вона захоче, якщо в неї буде час, не буде опять якогось семінару, то вона обов'язково прийде. Ну що, пішли готувати. Телефончик на зарядочку. Поки я все підготую, він якраз зарядиться. Побігли. Починаємо. Одна філейка куряча, маленька, ну така невеличка. Не прям маленька, середнього розміру. Яйце. Ай, ну воно мите. <laughs> Так, бо я ж не люблю отак знімати. Так, що далі? Цибуля. Висипаємо. А далі за смаком поперчити, поперчити, звісно, посолити і перекрутити. Отака текстура вийшла. Ну, можна, звісно, це на м'ясорубці зробити, але мені здається, що от саме у блендері вона така більш ніжніша така структура. А оце, бачите, я отакими полосочками нарізала сир. Це все, що в мене є. Все от відходи. <laughs> Ні, не відходи, а остаточки таке, що залишилося. От, тепер оцю масу викладаємо на оцю плівку харчову. Отак викладаємо і робимо таку, знаєте, наче ямочку. Угу. І викладаємо туди наш сирочок. Отак. Раз.
Отак один, а так два. І закручуємо оцією плівкою. І отака цукерочка в нас вийшла. Отака, бачите? Отак. Ну і, мабуть, в мене їх буде три. Ну ось глаз як алмаз. Три. <laughs> Одну зав'язала резиночкою, бо щось маленький хвостик дуже залишився. А взагалі, я думаю, що не треба. Отак закрутив, і воно нормально буде там триматися. Ну, в общем, поки ми крутимо ці ковбаски, ставимо закипіти водичку. Ну, чекаємо, зараз закипить. Да, от ми чекаємо водичку, а отут от я не розумію, хто тут що чекає. Оце поза очікування. Отак от рівненько. І буде, отак буде лежати. От навіть я ж нічого не даю, я собі тут готую. І все одно вона дочекається, що щось їй в рота впаде. Ой, прям зразу впаде. Ну я не можу, я не витримую. От воно ж отак от тут лежить і чекає. Ну як можна не дати? У мене ж є печінкова ковбаска. А поки Кеті чекає на ковбаску, <laughs> а я чекаю, поки закипить водичка, відповідаю на запитання. Значить, питали у мене там дівчата. А який же ефект, ну, показати треба ефект, от від цього кремчику, який ми з Вікою робили. Я ж людина з юмором <laughs> і критичним ставленням до себе. Який ефект? Дуже класний. Не стає гірше. <laughs> Тому, як можна показати ефект? Ну от мені 63 роки. Користуюся такими натуральними, намагаюся натуральними. Хоча ось зараз замовили ж ми на отому тему, там і крема теж замовили, будемо ще там пробувати. Але ж очікувати, що будуть якісь прям, ну як ото, знаєте, там ото знімає там хлопець один на тіктокі. В 60 она после этого крема стала выглядеть на 20. Ні. Це тільки росіяни можуть таке знімати. Не можу я виглядати на 20 виглядати, але ж ну, на 63 начебто і нічого. <laughs> То кремчик працює. До речі, вода вже закипіла.
Кидаємо в кипящу воду, вона вже закипіла в мене. Я кинула, я знімала, але ж не на те натиснула. Так, і от зараз подивимося, буде розв'язуватись чи ні. Ну, не повинно ж розв'язуватися отут. Не треба. Не треба нічого розв'язуватись. Те, що зав'язала, то надійно. Ну, в общем, на 15 хвилин кип'ячу воду. Нічого не додаємо, ніяких цибульок, нічого не додаємо. Чому не додаємо? Бо воно ж все в плівці. На ньому, ну, вже все одно, що тут у воді. Головне, щоб вода була. Все, засікаю 15 хвилин і потім що? Потім буде потім. <laughs> Ну і, звісно, я не витримала. Печінкова ковбаска така. Куди вона ось йде? Опс. А, так акуратненько, да. Дуже акуратненько. Отак от, да. Смачна. Отак. Ой-ой-ой, ну тільки не треба пригати. Сядь. Отак, рівненько сиди, чекай. Да, я ж тобі даю. Ні, Кеті, сядь. Отак. Ну ладно, давай зайчика давно не бачили. Ой, такий гарний зайчик, такий був красунчик. Тільки не акула, а зайчик. Сидить. Ні, сидить зайчик. То вже акула. Зайчик. <laughs> Ти зайчик такий. Ужас. Ну все, тепер точно все, можеш і ти лягати. Ну от розумна ж собака. Дочекалася таки. <laughs> Камбала лежала, дочекалася. Ну все. І пішла лягла. Так, Кеті, ненадовго ти лягла. Так, друзі, навіть равликів не покажу, бо воно, бачите, приїхали. Воно приїхала наша базарчик виїзний. Зараз ми з Кеті підемо ще щось купимо. В мене замовлення. Просто срочно-срочно треба сісти шити матік. От. Так що все. Що буде далі з отими ковбасками, буде в слідуючому влозі. Люблю, цілую. І що треба сказати?
Підписуйтесь на канал Тетяна Черниш.